Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
9 січня, понеділок, ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює, аби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от уже кілька місяців тривають запеклі бої на сході. Донецька війна, Донецька битва називалася ще там восени ключовою, чи принаймні однією з ключових битв. І там, ну, тихіше не стає. Уже командувач сухопутних військ Олександр Сирський відвідав українські позиції біля Бахмута і Соледара. От саме навколо цих населених пунктів і точаться найбільші бої, найзапекліші. Що ми маємо розуміти про ситуацію? Бо окупанти вже намагалися сказати, що Соледар вони захопили, але, наскільки я розумію, це неправда.
Ну так, треба взагалі, так знаємо, критично і спокійніше ставитися до того, що поширює досить часто російська дезінформація і пропагандистська машина. У них вона працює, і це вже було неодноразово. Вони зокрема, і Бахмут уже брали, і оточували його неодноразово. Тому це треба розуміти так само і чекати інформації, яка є з українських джерел. На сьогоднішній день там тривають бої, ідуть дійсно бої жорстокі. Ворог туди постійно кидає свої штурмові загони. В тому числі можна зараз помітити, що ситуація змінилася в тому сенсі, що якщо раніше робилася ставка в більшій мірі на вагнерівців, яких вони зібрали там різних покидьків і негідників з тюрем, з в'язниць і так далі, і кидали туди ось цих непотрібних. Зараз вони в тому числі і перекидають деякі елітні підрозділи, які ще залишилися, і боєздатні частини своїх вагнерівців. Тобто можна сказати, що йдуть ва-банк, кого тільки можуть зараз задіяти, задіють, і намагаються зайти, штурмувати. В них не вийшло з Бахмутом, в сенсі того, що вони пробували десь напередодні Нового року і протягом всього грудня приблизно вели досить потужні штурмові дії. Вже навіть пройшли першу лінію оборони там, але потім українські сили підтягли резерви і відкинули їх, повернули нам під контроль першу лінію оборони. Знову ж таки, ціною великих сил це було зроблено, але це зроблено, і противник там був відбитий. Тому вони вирішили перезгрупуватися і спробувати зайти з іншого напрямку. Тому з'явилася атака на Соледар, З їхньої точки зору, з точки зору ворога, це пошук слабких місць, як вони думають, тих слабких місць, де можна спробувати прорвати нашу оборону, тому що треба розуміти, лінія фронту, вона на те і лінія, що вона йде по мапі з півночі на південь, наприклад, це в даному випадку. І так само від Соледара залежить оборона Бахмуту, чи як від оборони Бахмута оборона Соледару, бо це одна лінія. Вони пробують там прорватися для того, щоб зайти з флангу, з півночі і спробувати зайти нам в тил. Ну, ці всі спроби відбиваються, як почули, що президент сказав про те, що буде додаткове підкріплення ще, тому я думаю, що там будуть відбиті і в подальшому всі такі атаки противника.
Ну так, ми вже чули навіть повідомлення від українського генштабу, що під Соледаром окупанти поклали більше своїх солдатів, ніж до <laughs> початку широкомасштабного вторгнення людей жило взагалі в цьому місті, в самому Соледарі. Тобто втрати у окупантів там величезні, і зараз окупанти намагаються вигадувати якісь неймовірні втрати українські. Звідти ж історія про те, що нібито як операція відплати вони щось знищили у Краматорську. І це одномоментно було спростовано, але вони хочуть вигадати якісь перемоги. Чи воно у них працює?
Ну, ви бачите, Дружківка не спрацювала. Я хочу нагадати, що спочатку ж була Дружківка перед Краматорськом. Пам'ятаєте, Льодова арена?
Угу.
Вони сказали про те, що там загинуло багато людей, але потім навіть їхні деякі російські пропагандисти почали говорити про те, що та, можливо, вочевидь не загинуло, тому що хтось попередив українське командування, і ті начебто війська, які могли там бути, українські, були виведені. Тобто вони навіть уже самі фактично сіли в калюжу своєї брехні. В даному випадку відбувається те ж саме. Вони намагаються поширювати ось таку брехню. Тут є дві мети. Перша – це підтримати бойовий дух своїх і показати, що дивіться, ми насправді там будемо мстити там за ваші жертви і так далі. І там, не знаю, ваш подвиг, поки ви сиділи в Макіївці, вас загнали в актову залу силою і змушували великій кількості слухати промову Путіна на Новий рік, і в цей час, власне кажучи, ви отримали атаку, то ваш цей подвиг, от так званий, він не залишиться марним. І друга мета – це поширювати, як вони думають, деморалізацію в наші лави для того, щоб сказати, от дивіться, і зараз ми, на жаль, теж розуміємо, що у нас теж є джерела інформації певні, які досить часто, не оцінюючи критично певні дані, одразу намагаються їх поширити.
обговорити. І на це теж розраховує ворог, що якась інформація піде. Ось такі дві мети вони переслідують.
Ну, власне, це дуже цікава історія, тому що серед отаких вкидів в український простір, вони деякі з них вже навчилися навіть писати українською, ну, чи через Google-перекладач, але у них іноді бувають такі ляпи, коли вони кажуть, що от залишається там звільнити, як вони пишуть, чи там втратити, якщо про українську, що все, відступати буде українська армія з Артемовська і Бахмута. Це, власне, дві <laughs> назви, ну, колишнє і нинішнє одного й того самого міста. І на цьому вони реально паляться, тому що, ну, з українського боку таке прочитаєш, а, ну, все, зрозуміло. Український переклад є, розуму не дуже. Окей, сам по собі моральний стан окупантів, якщо їх уже є повідомлення, що 6 розстріляли самі ж росіяни, коли ті намагалися здатися в полон, коли вже матері оцих загиблих у Макіївці чи дружини вимагають миру. От що ми маємо про це розуміти?
Ну, звичайно, що втрати, великій кількості втрати, от ось ці такі м'ясорубки, куди кидає російське командування своїх підлеглих. Причому ж, розумієте, що все більше відкривається фактів, що фактично не вистачає командирів або є недостатнє командування навчене російських військ. І це в тому числі приводить до загибелі часто великої кількості їхніх людей. Тобто, з одного боку, це вдалі дії української армії, ефективні, з іншого боку, бездумність, легковажність і така злочинна недбалість їхніх командирів. І все це, звичайно, накладається на ті втрати, які несе Росія, тому що ми можемо побачити зі зведення, наприклад, Генерального штабу Збройних сил, що практично за попередній тиждень по кількасот людей втрачають російські війська, війська окупантів в боях. Тобто десь там 300, 400, 500, 800 людей на добу. Це великі втрати, звичайно, і
Ну так, якщо батальйон за день просто знищується, ну, в загальному, да, то, напевно, у них щось має відбуватися.
звичайно, це починає викликати певні речі, певні процеси. Крім того, розумієте, ясна річ, вони намагаються інформацію не розголошувати, як завжди. Будь-які злочини Кремля вони намагаються приховувати. Путін це робить фактично з моменту, як прийшов на посаду, коли була катастрофа субмарини «Курськ», так співпало, коли він теж не розкривав істинні причини, в тому числі, що це могло статися через вину якраз російського командування, що було, і, в принципі, зрозуміло, в тому числі через те, що не надали вчасну допомогу. І тепер, коли з'являються такі інтерв'ю якось того вижившого з Макіївки, мобілізованого, який там в лікарні лежить покалічений і каже, що в принципі може і не було би стільки жертв, якби нас наші командири примусово не зігнали дивитися річ Путіна, поздравлення його на Новий рік, то ясна річ, це ж ця інформація, вона ви її в 21 столітті повністю не можете закрити, там, навіть якщо у вас кримінальна відповідальність за соцмережі і за все, що завгодно. І це починає викликати певні процеси, і це теж грає на деморалізацію ворога.
Це працює. Секретар РНБО Олексій Данілов очікує, що у лютому може ще загостритися ситуація на фронті. Ну, наскільки я розумію, на Донбасі, отам під Бахмутом, зокрема, під Авдіївкою, там тихіше не ставало вже місяці 4. Що ми маємо розуміти про цю його фразу?
Ну, дійсно, там на сході гаряче і бойові дії тривають. До речі, зверніть увагу, це досить важливий момент, який треба теж визначити, що фактично, попри наказ Путіна, він або був свідомо проігнорований вагнерівцями і іншими підрозділами, які ведуть. Я маю наказ вогню, так зване начебто це перемир'я, яке вони оголошували, все одно бойові дії тривали, вогонь тривав. Тобто, в принципі, фактично навіть підрозділи російської армії, ну, скажімо, виставили в абсолютно невигідному становищі того ж Путіна і Шойгу, які там віддавали ці накази, тому що бойові дії тривали і всі дні, і будуть тривати, поки в них ще там є сили. Якщо ми говоримо про загострення, зрозуміло, що Росія намагається підтягнути останні резерви, які в них є на даний момент. Це ось тих мобілізованих, які вони мобілізовували з 21 вересня, починаючи з дії російського указу російського президента, спробувати завдача мінімум тримати ті окуповані території, які вони зараз тримають. Раз, плюс вийти на адмінмежі Донецької області і Луганської областей, повністю фактично здійснити їх захоплення і створити проблеми для нас, можливо, на Запорізькому напрямку, напрямку з північного.
Так, у нас щось зі зв'язком. Відновилося. Олександре, чи чуєте мене?
Так, я вас чую.
О, все, відновився зв'язок. Прекрасно, продовжуйте, будь ласка. Отож, задача була захопити всю Донецьку область, не склалося.
Так, я маю на увазі. Так.
Ну, а далі?
Ну, а далі от вони ж зараз ставлять завдання, знову ж таки, захопити Донецьку, Луганську область, плюс створити проблеми, можливо, на Запорізькому напрямку. Те, що, я думаю, для них пріоритетним видається. І, в принципі, утримувати це все. А далі виторгувати якісь перемовини все ж таки і тягнути час до наступної хвилі мобілізації для того, аби спробувати йти далі. Ось такий у них розрахунок, мені здається, і, в принципі, знову ж таки, ну тут, розумієте, багато від чого залежить, як далі піде ситуація на Сході, насправді. Тому що якщо вони постійно будуть вводити чи в районі Кремінної, чи в районі Бахмуту, Авдіївки додаткові сили із тих же мобілізованих, то може скластися так, що і на створення великого ударного угруповання не буде вистачати. Ну от вони зараз, наприклад, для нас хочуть продемонструвати, що вони формують ударне угруповання і концентрують війська в Білорусі. Але, наприклад, уже Генштаб український повідомляє, що ту техніку, яку звезли на території Білорусі, це знята зі зберігання, яка досі потребує ремонту. Тобто не виключено, що її зараз там ще будуть на території Білорусі їхніми можливостями і потужностями ремонтувати. Попри це, ну, хоче наш ворог, щоб у нас склалося дійсно враження, що готуються великі наступальні дії, кампанія по всіх напрямках, але, відверто кажучи, з цифри, які називаються про 500 тисяч, які на майбутнє там Росія розраховує, людей, може, і знайдуть, а от командирів, екіпіровку, зброю, ну, викликає сумніви. Крім того, зверніть увагу, що вони 300 тисяч, яких задекларували з 21 вересня, фактично зараз досі вони перебувають там в навчальних таборах там і так далі, відпрацьовують, хтось уже загинув. У них дещо це відбулося хаотично. Це 300 тисяч, 500 буде дуже складно.
Ну, власне, я ж бачив теж повідомлення від різних розвідок, що, ну, там сумарна місткість полігонів, на яких можна там нових оцих набраних чмобіків чомусь хоча б коротко навчити, це 90 тисяч, плюс те, що вони можуть використати у Білорусі, ну, там хай 120, але це все одно не на півмільйони. У них півмільйони розмістити фізично буде важко, наскільки я це розумію.
Абсолютно, абсолютно вірно. Більше того, я хочу нагадати, що так звана Друга армія світу, да, як в деяких рейтингах вона ще тримається виключно завдяки просто наявності ядерної зброї, вони ж, в принципі, за свою історію от після розпаду Радянського Союзу, це теж цікавий момент, тому що вони начебто готувалися до війни, але вони практично жодного разу не провели великих навчань з розгортання мобілізаційних резервів, з перевірки інфраструктури, військових об'єктів, з можливістю розгортання і забезпечення таких військових мобілізаційних резервів. Тобто все це існувало на папері, все це існувало там в великій кількості і так далі. Було накопичено багато бюрократичних документів і процедур, але практично жодного разу вони цього не робили. І зараз Зокрема, і через це в них виникають ось такі проблеми в тому, що так, їм не вистачає навіть полігонів, і саме тому вся Білорусь зараз, вся білоруська військова інфраструктура працює виключно на російських ось цих мобілізованих.
Добре, якщо у них проблеми з молодшими офіцерами, як ви вже зазначили, оця місткість полігонів ми щойно обговорили. Тепер от питання моє, а на кого більше, пробачте, працює час? Тому що вони все одно, ну, сказано ж було, що навіть ота хвиля мобілізації часткової, та вона для них чимось спрацювала, тому що якби не ці чмобіки, то наші війська були б уже далі, більше би звільнили. Та? Наш наступ, наше звільнення зупинили вони величезними втратами, але зупинили. Що нам треба розуміти про фактор часу?
Час дійсно, зараз іде змагання часу, змагання ресурсів, я би його назвав так. Змагання ресурсів в якому сенсі? Хто швидше підготується, швидше і ефективніше підготується до фактично весни і до початку таких маневрових наступальних кампаній. Тут не секрет, що це все вже озвучено. Плани нашого противника зрозумілі про те, що вони будуть фактично пробувати наступати тими силами, які в них є, десь весною, можливо, з кінця лютого, але все ж таки думаю, що десь навесні. І ми так само готуємося до продовження деокупації української території. Ці плани, вони також прозвучали, їх і керівник розвідки озвучив, і секретар РНБО, і ми прекрасно розуміємо, що до цього йдеться. Тому зараз іде накопичення ресурсів, фактично для того, аби підготуватися. Ми бачимо, що включився Захід досить активно, тобто ті пакети допомоги, які оголосили США, Франція, Німеччина, ще чекаємо найближчим часом, я думаю, цього тижня оголошення італійського пакету. А після цього ще 20 січня якраз навздогін, що називається, формат Рамштайну, говорить якраз про те, що і в наших партнерів є розуміння про те, що нам треба допомогти і поставити ту техніку, яку ми потребуємо. Ну, звичайно, ще би бажано було отримати танки. Це досить важливо для ведення наступальних дій. І Росія так само намагається готуватися, вони там ремонтують свою техніку, знімають зі зберігання, але Росія робить розрахунок якраз на велику кількість своєї піхоти, і фактично ось ця тактика кидати велику кількість людей, погано навчених, погано мотивованих, яка просто має стримувати наші контратаки, в них на сьогоднішній день є, скажімо так, пріоритетним напрямком. Але дійсно йде таке змагання ось зараз за ресурси. Я вірю в те, що на цьому шляху наростити свої спроможності і ресурсні здатності зможе саме українська армія для ефективного ведення контрнаступальних дій.
Ну і на фінал, напевно, ракетні обстріли, удари шахедами. Останніми днями На щастя, вони не відбуваються, але все одно ми маємо тримати в голові, що ну там принаймні на кілька таких потужних залпів у них ресурсів ще вистачає. Вони прибережуть це до початку якоїсь сухопутної кампанії з типу спроби наступу.
Я думаю, що це все залежить від того, просто що як швидко вони можуть накопичити і акумулювати. Їм практика показує, потрібен мінімум тиждень, від 1 до 2 тижнів для того, щоб накопичити певний залп. Швидше вони не можуть, і після цього вони його здійснюють. Тому мені здається, що це дещо паралельна історія, тому що їм, розумієте, їм підтримувати свій наступ атаками втрачається сенс, тому що атаки здійснюються не на військові об'єкти, як це традиційно, в принципі, має робитися, а здійснюється по цивільним об'єктам. Тобто це такі дві все ж таки паралельні історії, і ми бачимо, що попри їх відчайдушні ці спроби жорстокі, все ж таки досягти своїх цілей по, ну, принаймні, те, що вони ставили ще від жовтня, створити для нас колосальні проблеми, щоб у нас тут були всеукраїнські блекаути, їм не вдається. І Україна, якщо ми говоримо про ресурси в засобах протиповітряної оборони і наших спроможностях, теж посилюється, а їхні спроможності теж не виростають в можливостях нанесення ударів.
Добре, тоді оцей часовий аспект проговорили. Сподіваємося, що час спрацює на нас. Ну і, власне, ще одна ділянка фронту величезна, яка називається Південь. Удари по, значить, місцях накопичення окупантів і техніки в Запорізькій області, на півдні Лівобережної Херсонської області. Ну, там мрія про похід українських захисників в напрямку Мелітополя. Що ми маємо розуміти про цей регіон?
На сьогоднішній день дійсно там наносяться серйозні високоефективні удари по скупченню сил противника, по їхнім складам з боєприпасом. Тобто це робиться з двох цілей, дві мети переслідуються. Перше, там потрібно не давати ворогові формувати якісь свої, бодай найменші резерви, аби цей напрямок не розглядався якимось потенційним для противника з точки зору ведення якихось контрнаступальних дій в майбутньому, наступальних на весну. Тобто не дати їм зосередити ресурси. Вони знищуються, раз. По-друге, наносяться удари по живій силі і по техніці. Це з цієї ж фактично цілі. По-третє, це створення передумов для переходу до контрнаступу і контратак для українських військ. І ще наступний момент – це те, що вишукуються пускові установки С-300 або склади з боєприпасами, з ракетами до С-300 для того, щоб зменшувати кількість обстрілів по Запоріжжю. І звідси удари по Токмаку, по іншим місцям, де традиційно Росія зосереджувала свої пускові С-300 і звідти обстрілює Запоріжжя і околиці Запоріжжя.
Ну, тобто їх треба знекровити і підготувати, розм'якчити, як то кажуть, оборону окупантів для того, щоб мати змогу відновлювати український суверенітет над тимчасово захопленими територіями. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.